Всім доброго-доброго дня. Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо всім за ваші перегляди, за ваші коментарі, які ви багато пишете нам. Нам надзвичайно приємно. Всіх любимо, поважаємо і дякуємо за те, що ви з нами є. Що ми робимо? Ми зараз їдемо в магазин. Нам потрібно... Вчора дуже сильний вітер був і мороз. І ви бачили, ми вам показували, як ми одівали там спереді Санта, олені, це все. Вітер дуже сильний був з морозом. І нам вчора великий той Санта, вітер вкрав його. Так що ми залишились без Санти. І нам зараз потрібно новий Санта. Щоб був новий Санта, ми заплатили за того Санту 179 доларів в Menards. А вітер у нас кілочками було припнено, так він іде зверху донизу, кілочки і шнурочок чіпляли. Такий сильний вітер, що вітер його розірвав, тільки один кілочок шнурочком залишився, а Санту забрало.
Це так як в поганій казці, що Діда Мороза вкрав. <laughs>
Украли. Так вийшло в нас. Він у нас постояв практично 2 тижні від індика, перед індиком. І зараз на свята змушені купляти нового.
Але це не проблема, скажи, якщо є другий Санта в магазині, ми купимо і поставимо. І знову Санта у нас вернеться.
Так. І ми маємо ще до UPS заїхати, маємо відправити пачечки.
Багато що зробити цілий день.
Так, і маємо поїхати зараз Санту взяти. Дідусеві там ще потрібно якісь запчастини до чогось взяти. Так що вас беремо з собою, ви їдете з нами, подивитесь знову на Санту, якого будемо купляти, покажемо вам щось нового. Так що от покажемо зараз вам, яка погода в нас. Яка погода. Сьогодні сонечко, але морозне. Мороз є і холодно, снігу немає, немає такої, як сказати, слякоті, щоб топилось. Дякувати Господу, погода гарна. Так що от така погода. І що хочу сказати, щиро вдячні всім, хто прослухав пісеньку. Нам надзвичайно приємно, дуже багато залишили приємних коментарів. І дідусеві дуже приємно, ви послухали. За ніч ми набрали великі перегляди. Напроти цього, що наш канал ще дуже такий юний, тільки 3 місяці, 3 чи 4 місяці Липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. 4,5, праві 5 місяців. То це ще дуже-дуже наш канал такий юний, але набрали ми, дякувати Господу, багато переглядів напроти цього терміну, який ви з нами. То дякуємо вам, хто з нових підписників підписався, хто з нами. Так що всіх любимо, всіх цінуємо. Надзвичайно, якщо б не ви, ми б не знімали і не показували. А так маємо людей, маємо сім'ю віртуальну, яка з нами і дивиться, вам інтересно, так що ми вам показуємо багато чого, що відбувається. Так що всім щиро вдячні за те, що ви дивились, що ви дивитесь, що ви ставите лайк. Не забувайте ставити лайк, бо це допомагає нам в розвитку каналу. Канал скоріше розвивається, більш побачать другі люди. Так що щиро вдячні вам за те. Подобається, не подобається, <laughs> але ставте лайк.
Як Олеже каже.
Так, пишіть свої відгуки, які можете запитання задавати. Пишіть, які вам подобаються відео, щоб ви хотіли побачити більше. Будемо старатись для вас знімати. Це от така дорога, так виглядає. Сьогодні, бачите, сонечко, але холодно.
Виїхала така машина якраз, що метал збирає, щоб ви побачили, як в Америці мексиканці збирають метал.
Так, от перед нами так, от їде машина, практично це мексиканці, які збирають металолом. І так,
Холодильники, air conditioner, всі відходи металеві вони забирають і здають. Це як бачите.
бачите, які вони мають машини, такі, так, бідні люди, які важко працюють, тому що вони, бачите, збирають той метал і потім їдуть на таку компанію.
Це трудяги, бідні люди, які трудяться.
Ми колись працювали в цій компанії, 10 років ми відпрацювали в цій компанії, яка металом займалась, переробляли метал, вони свої заводи мають.
10 років. Але зараз, певно, якась друга компанія робить, бо там, де ми робили, вона розпалася, вже казали.
Так. І от вони збирають, вони туди привозили, вони руками все розгружають, алюміній до алюмінія, метал до металу, бідні розбивають ті кондиціонери, ті вибирають з кондиціонерів такі ті планки, от бачите, і велосипеди вони мають, на метал здають, щоб заробити якихось 100-150 доларів.
Бідні люди тяжко теж працюють.
От так. Нелегко жити в світі теж. Бачите, аж зараз ми їдемо в Маріанос. Дивіться, яка краса попри дорогу. Все вам показуємо. Ми поїхали по справах, затримались аж до вечора. І зараз їдемо в Маріанос купляти нового Санту.
Не Мар'яна з Менард поправив.
Тому що... Боже, в Менар там, sorry, sorry.
Ти бабуся заспокоїла.
Тому що, так бачите, я закохана вже 35-й рік в тебе.
Або ти закохана, або що не І не можеш розкохатися, ти не знаєш, що.
Бачите, як гарно кожна місцевість одіває, от селищна рада одіває отак себе. Ялиночки і сніжиночки ставлять на кожний слуп. Ми завжди слухаємо дідуся пісеньки, як їдемо. Куди не їдемо, слухаємо. Так що ви теж слухайте, всім дякуємо. Дуже багато переглядів за практично сутку одну.
Дякуємо людям із Донбасу, що пишуть до нас.
І також пишуть до нас, правіше зайка через півмайла, з Донбасу до нас люди пишуть, що в них дуже проблематично з інтернетом.
З Донбасу. Багато людей пишуть, українців. Бо москалі глушать, не дають їм дивитися.
Так, москалі глушуть, вони пишуть, що ми щиро дякуємо вам за такі теплі слова, які ви пишете у пісеньках. Ми вас підтримуємо, любимо і чекаємо, коли вже український прапор повішають в наших східних областях, коли буде так, як колись було. Так що надіємось, передаємо теж людям, які там в біді великій.
Так.
Привіт і любимо всіх здалека, ми на відстані, але всі ми є українці.
Так.
Всіх любимо і цінуємо, і дякуємо за те, що ви є з нами, що ви дивитесь нас, слухаєте музику нашу. Так що будьте здорові і все буде дуже добре.
І моліться, і просити Бога, і Бог нам все дасть і поможе.
Молитись основне. Так, тут направо йдемо. Бачите, кожне село має своє. Отакі хатинки у нас тут. Це вже за Чикаго. Село називається Найлес. Таке нічне вам покажу трошки нічного чогось.
Бачите, а хто з людей є в Україні, в Донбасі, Маріуполь, в східних областях, ну, наші люди всі українці, то ви не їдете до Америки, правильно?
Прямо, зайка.
А діло в тому, що росіяни, так звані, Російська Федерація, їде до Америки, і вони обманюють всіх, що вони українці, що вони біженці з Донбаса. Не показують паспорт митникам, нашим Border Patrol, нічого не показують, а їх запускають в Америку як українців. А насправді вони не українці, вони росіяни.
Так.
І вони навіть на цьому дурять Америку, Сполучені Штати, що вони українці, що вони хочуть заїхати бути тут. Але рано чи пізно це все спливе. І всі будуть покарані.
Так. А наші люди там перебувають і таке несуть горе.
Просто не вернеш людське життя і нічого. Тяжку біль, втрати і всього, що не можеш передати словами.
Так. Всіх любимо, підтримуємо. Ми всі разом. І світ поможе, і все буде добре. Налагодиться мир, і Україна зацвіте. Так як колись казали, червона калина, так само Україна зацвіте.
Буде спокій і мир. Тільки що Путіна вже, Господи Боже, трафило, вже буде тоді спокій в цілому світі.
Того карлика. Так. Але друга справа. Ви подивіться, як москалів болить. Я записав одну пісню, я вже звертався до всіх. Як їх заболіло, почали всі писати, атакувати. Але наші люди молодці, наші люди захищають, підписують москалям. І нині знову вийшла нова пісня, от зараз вечір ми їдемо. І я впевнений, що вони будуть писати до мене, будуть всяку всячину, небилиці, але
А от жіночка написала з Донецька, що слухає пісеньку твою і плаче в сльозах, і каже, в нас інтернету нема, дуже важко коментарі. Вона з одного коментаря зробила 11 коментарів, бо не могла написати.
не дають писати, каже. Блокують москалі.
Ми вже під'їхали до цього магазинчику. Зараз їдемо, купимо нового Санту, тому що ми для дітей, щоб діти раділи, щоб відчували якісь святка. Маємо півгодини, зараз закривається Менард, але надіємося, що ми встигнемо. Отак виглядає, ще машині вже багато немає, але в нас 8:30, я думаю, ми встигнемо зараз. Так що йдемо купляти нового Санту. Вже йдемо, встигли, забігли і біжимо. Біжимо. Нам треба ще один біндик захватимо. Дідусику візьми, будь ласка. Який візьмемо?
Цей? Original?
Yes, 100% original, є. Тут дешевше наполовину, як в Jewel. От такі ми беремо. Зая, візьми нам оці до closet а, зайка. Татку, може відерку взяти оцих два відерка, щоб не вішати, просто відерочку. Зая, візьми оцих два відерка. До тебе в closet поставимо на низу і до мене.
Цього?
Відерка краще.
Угу.
Бачите, дуже дешеві. Ця така штука, що ставиш в кімнаті і витягує вологість, збирає і запах дає ромашки, лаванди, різні запахи. Сюди, зайка, отам. Бачите, тут ключі отакі. Так що ми встигли, встигли, встигли. Сьогодні дуже багато справ мали. О, які великі! Чи є наш Санта? Розкупляємо нового. Ну і що, вітер нас вкрав Санту і все. Нашого Санти вже нема. Десь поніс вітер до когось. Не знаємо до кого. Де ж він є? Так, отакі ялиночки. Так, а де Санта? Санта, Санта. От, ні, а нема такого, як наш.
Оці наші є олені, Дід Мороз з оленями. А де ж наш Санта? Якісь інші є, він має сніговика.
Це гарний сам.
Цей їде ялиночку тягне. А де ж наш? Зая, то візьмемо, напевно, цього, що сидить. Це і Санта, і виглядає на snowman а. Це ніби snowman.
Ні, ні. Ні, це сам.
Пише snowman.
Так?
Так.
Ну, але що він не має тут куди ноги притулати? То вітер його забере, то й все. То йому ноги.
Ну, а що зробити?
Я за ноги впинав, а ой, якийсь бичок, але
Зая, а ну з цієї сторони ще глянемо. Таточку, може, отут є, тут щось є.
ми приїхали сюди.
А от є, є наш Санта, є, звичайно.
Чуєш, тут є тільки один, де ми приїжджали, на де вітер знову порве, що буде.
А от. Дідусь бере 100%, він дуже великий. Ну, задню візьме, зая. А от цю. От то хтось міг повернути. Бачите, $80 пішло нам, вітер поніс нашого Санту.
Але чого, кусочки ми позбиралися? <laughs>
Кусочки. Але що з тих кусочків, які кусочки позбирали. І там у нас такі теж штучки впали. Це має 6 інчів. Давай, дідусю, візьмемо.
Може ще є, може взяти би бичка, низький гарний бичок є.
Де це?
Він низький, вітер не буде кидати, а оці його.
Де? Оцього?
Так.
Він має 6,6. А нема чогось на 8, щоб було таке похоже, як Санта, чуть-чуть менший?
Ну, але ти бачив, вітер робить з цими сантами, з цим всім.
Бичок буде дуже низький, напевно, зайка.
А от і з того боку і накачаний, подивись, ну йди подивись з того боку.
Зараз ми подивимось. А от Санта 12, це наш, правда?
Ну, де гарний.
Не відкритий, зая? Зая, давай візьмемо цього snowman а на 12, він такий великий, як Санта. І рівний, чи не буде його погано причіпляти?
Але не знаю, до чого він чіпається тут. Чи його вітер нам не забере знову, не перепросить.
Отакий гарний є.
От подивись, покажи, 100 баксів.
100 доларів.
Але я не знаю, чого вітер часом теж не забере. Розумієш, це матеріал такий, видиш, вітер потягнув його, порвав і все.
А бичок який 6,6?
А от з того боку дивись, бичок є готовий.
Давай подивимось. А це 20, то це такий як будинок. От бачите? 20 це та як будинок три поверхи.
То що тобі вітер його забере, то все.
Oh my goodness.
Його забере, то все.
Зая, ну то давай візьмемо бичка, ти причіпиш його до чогось.
То він тебе не кріпиться.
Ну він ножки має. О, ножки чіпляють, зайка.
Ну я тобі трошки зніму, хочу зняти чуть-чуть, воно.
Отак, порошочок 17,99. Бачите, гарна ціна. Так, я йду до дідуся. А чому я повернулась? Тому що receipt я хотіла новий випринтувати. Мені потрібно.
Бачите, такі різні речі, обігрівачі, 169 доларів, фільтри для котлів, 36 доларів, 4 фільтра. Так, які. Біжу до дідуся. Чекає на мене. Такі помпи. Ой, різні. Я люблю такі свята новорічні, тому що клопоти такі гарні. Такі приємні клопоти. Дідуся? Дяді? Yes? I'm here. Бачите? Такі різні штучки. Ой, це такий великий, великий. 297 доларів, 249, різні.
Швидко я тобі покажу цей. Ялинку тобі покажу. Швидко ялинку покажу. Come on. Come on, baby.
Оце похоже до нашого крісла, але ми купили японське. Не бачу ціни цього крісла. Дідуся придумує купляти, купляти. Оця наша ялиночка 69 доларів. Зараз вона на знижках, а ми дали 99,99. Вау.
Бо ми за швидко її купляли, то так дорого було.
Так.
Зараз знижки перед Новим роком. Дивися, цю ялинку я би хотів пропоную.
Так. Ні, вона в день взагалі, дідуся.
Ну, але вона світиться.
Ти ж гроші давати, зараз 120 доларів.
Але вона гарно світиться. Ну, але гарно світиться. А от має бути знижка 44,99.
Це та тонесенька.
11, 12, 11, 24 має бути.
Ні, то оця зая, 44 тонесенька. А ця велика, оця.
Яка то не це є на 7, це теж крута ялинка, це є на 5.
То вона 44, а ця в долину 120.
То візьмемо.
Gift box така для діток, бачите? Які красиві, боже, яка красота. На-на-на-на-на-на.
Вже маємо Санту нового і бичок такий дуже гарнесенький. Поїхали дідусик наш, дідуся в воєнній формі. <laughs> Чуть не солдат, бачите, патріот наш український.
Солдат запасу.
Так, в запасі. Солдат в запасі. Пішли, дідусику?
Молодості, операції, солдат запасу.
Так. Якби не дідуся операції в нього, hip replacement, бедро мав поміняне, так що на очі багато операцій, то він переніс в своєму житті. Кожна людина щось має, але що зробити? Бозя добра. Такі пилососи. Ой, як ми маємо оцей моющий, 259 доларів. Різні, різні магазини, різні бренди, різні ціни, так що кожен магазин має своє.
Конкуренція.
Конкуренція, так. Рукавички. Дідусь, тобі рукавички не потрібні чоловічі?
Я взяв одні, але прості взяв. Може взяти такі собі.
По 10 доларів.
А чи не можу їх?
Отакі теплі можуть бути. Отакі, вони ніби брезент мають.
Що вони на мене замалі?
Завеликі?
Замалі.
Ні, вони уверху плотні, бо тому, зая, а от X-Large на тебе дивляться.
Та тут.
Дивись на size, ну.
Ті самі.
Все, ми вже оплатили.
Але receipt и приготуй, бо зараз там треба, певно, показати, що ми заплатили.
Ні, не треба, вони ж на камерах вже заплатили, то вже все. Так. Або дідусь з тої сторони extra large, рукавички.
А, не так.
А запах. Ах. Бачите, такі робочі курточки для чоловіків в Америці 44 долара така jacket. Це такий робочий, теплий, досить теплий, легенький. Хто на контракторці працює, а також. А ну зачекай. Так. Я покажу, хочу показати, такі теплі джинси тут є в магазинах. Отеплені на зиму для чоловіків, хто працює десь outside. Зараз, зараз я не можу знайти, де ж вони є. А от, бачите, от таку баючку мають. Отакі джинсики коштують 21 долар. Бачите, такі 21, вони отеплені, а також А ці сині yes, теж утеплені. Гляньте, будь ласка, бачите під низу, які вони то. Ой, 17 доларів зараз на знижках. Так що тут клопочуться про людей, такі шкарпети робочі, тут практично всі ходять в таких шкарпетах, такі комбінзони, для того, щоб людині комфортно, щоб ножки не пекли. Ай, от такі тут ціни. Так що, good night. Головне, що ми Санту купили, що є новий Санта. Так що, бачите, втратили, <laughs> наш полетів. Пішло 88 доларів, напевно. Так, я не знаю, скільки зараз дідуся заплатив. Дивіться, як гарно виглядає. Все. Такі подарочні. Ой, сюди.
Please give receipt.
Receipt? Гляньте, як гарно. Оце у нас North Pole вже похилився. Я не знаю, щоб вітер його теж не украв. Дракончик. Наші олені саме краще стоять, зберігає. 119 доларів, 120, ну вийшло 130 з податком. Там Санта їде, там далі, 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 далі. Так що все, ми вже їдемо. От, бачите, бичок. Good night. Виїхали. Наша машинка аж там стоїть. Так що, а от ми цього бичка взяли, це 119 доларів, але податок то маєте 130 десь получився. Бо 19 доларів, десь 20 доларів податку. Ой, і Санта.
Але питання, де ми маємо тут що поставити?
Рукавички, Віндекс. Взяли оці штучки. А, взяли для сендвічів ці пластикові зверху. Потім ті штучки взяли, для, що витягує вологість, stainless steel, Віндекс, то, що вдома весь час потрібно. Так, от що таке маленьке відео, але ми змушені вас з собою взяти. Вас взяли, ви побачили, що ми придбали нового Санту, якого в нас вітер вкрав.
Так.
Є вже в нас новий. Так що всім щиро дякуємо. Переглядайте, ставте лайки, підписуйтесь. Запрошуємо нових підписників на наш канал, нових друзів.
Так що завтра, я думаю, вийдемо в пряму трансляцію.
Та не думаємо, а точно, як Бог дасть дожити, звичайно.
Можете Так. Задавайте нам питання, я буду старатись відповідати. Я вдома вийду в пряму трансляцію.
Але одним словом ще не так. Ми вам завтра покажемо, якщо буде добре, як Санта пасе бичка на нашій траві, біля хати.
<laughs> Так, то всіх любимо, цьомаємо і всього доброго. До завтра. Всім па-па.
Всім дякуємо, до побачення.
До зустрічі, па-па.
Всього доброго. До зустрічі. Любимо всіх.